Лапка внизу. Дивіться, нам треба далі отакі деталі, зелені. І ще один трійний зелений. Це нам буде п'яса. А, а тепер ми просто будемо трошки порозсируємо, десь знову більше зробимо, якщо не хватить тих розширення. На, на. І нам треба все, от такі сині два до такого. Це нам треба отакий одиничний кубик. І його треба серединку, щоб це все східнати, і воно не розвалилося. Отак. Далі нам треба отакі, щоб було це способитися. Або, якщо хочете, вже трошки отут впереді зробити, отак. Якщо хочете, вже отак зробити. Ай. Нам треба десь, десь от, от так треба. Десь от трошки підправити можна. І ми все от тут там маємо дюрки заклеїти, щоб воно нічого не помішало нам. Раз. І тепер ми саме головне фінал. От така, получається, от така буква. А скоро це буде закрила, буде чудо. Коли ми зробимо тут підтримку отаку. І саме треба десь там отакі зелені. То все знайти. Це отак зелені треба. І отакі. І отакі оце. Оцей. Зараз ми трошки підтримаємо, щоб воно не розкладалось, поки ми то робимо. Все. І тепер нам треба такий зелений. Ну, на трійник такий. От, от, нам треба далі от так.
А тепер ми до хвоста приступаємо. Хвіст тут. Буде у нас як у дракона. Тому ми будемо багато використовувати собі як у дракона. Хвіст готовий. Тепер крила. Трошки тут треба добавити. І будуть завеликі нам крила. І це буде голову робити йому ноги все. І так особу з ногами як приземлюється. А якщо буде відривати, то коли буде призем... приземлюється. Ну, або не треба. Як, як ви захочете підписники, тоді і буде так. І нам треба підписники отакі питання. І це отака. Підписники. Щоб тут трошки щось голову зробити, або оце як, як отак можна поробити, якщо хвіст вам замаленький здається. Потім напишете, що ти напишете. Якщо що, поставите лайк, не забудьте і підписку. Не забудьте, якщо що. Тому я вам буду нагадувати це в кожному відео. В кожному, як в кожному відео. Це нам сюди буде. А коли... А це нам сюди буде підписники. Хвіст, а хвіст отак може відвалюватись. Тому треба трошки відчіпати. Можна. А як тут два, можна взяти оцей білий. Якщо. А оці два можна використати, як хочете десь. Бачите, це український буде український літак. Нам отакі підписники треба. Все. Все отакі. Всі кольора треба. Да, да. І, і все треба отакі. Знайти.
Якщо що, це треба ось такий знайти. Ось такого нема підписники. Якщо такого не можете знайти, то провірте, чи він не сховався. Так. Або, може, або щоб не впав під час. Тому як мені трошки не повезло, підписники. Їх нам потім буде треба. На, на низ. Ми, ми той прапор поки що хай так буде український саме його так підписники. А що я в Україні живу? В оранжевій хаті. Ось тут кінець відео показую мій, мій, мій номер хати, покажу під кінець. І мою хату під кінець. Ми знайдемо, як собі, о, ну треба це такий колір. Знаєте, це такий трійник, так? Та підписники. Я потім вас почитаю, що ви напишете. І покажу, де я живу. В Україні живу. А я поки що не треба відчіпати цей хвіст, щоб не мішав нам отут вже скріплювати. Бо тут треба теж. Бачите, отак. Нам треба. Бо, якщо що, я в Україні не в школі вчуся. Більше ні в якій. Тільки в Україні є. Більше ніде не можна знайти мене, поки не двадцять тисяч підписників, більше ніде не знайдете мене. Тільки в Україні. А коли я буду їхати кудись, то, то не забуду свій телефон взяти. Щоб, щоб ви знали, де я є. Не забуду. Це нам треба оце, от такий. Це такий двійний підписник.
Нам треба тут зараз маленький. Зараз ми можемо як можемо підняти доверху і отак зробити. І тому треба нам хвіст скріпити файніше. Тому я можу скріпити хвіст трошки міцніше. Як трошки. Не забудьте, щоб мене викладати. Не забудь. Так, тато, в Ютуб. І все тік-ток, як я не Владуса. Бо я не Владуса, я свій тік-ток. А то що вони знімають це, це в Ютуб. О, тому мене треба все, що можна викладати. Все. Потім я все то роблю, тато мені показує, як спецефекти трошки то робити. А, а якщо підписники рисають, то можу і підписник бути. Підписники хай що будуть писати ще завдання. А потім, чим, чим коли буде трошки, трошки побільше підписників, то буде і завдання які давати. Які в Льоні Владуса. Ну, якщо ви не хочете їх завдання такі, то можу і надати. Тому о, ви вибирайте теж то. Це хочете. Це хочете. Якщо, якщо хочете, то я можу і по Майнкрафті знімати відео. По Майнкрафті. Можу. Ну, ви знаєте самі. Це по Майнкрафті, це по LEGO. Такого я скоро буду, скоро буду професіоналом. Ой, я вже професіонал. Ніхто більше за мене не може файніше сказати. Я вже професіонал. Хм.
От так. Якщо вона не хоче вас так влазити, то можна взяти, можна отакі сині і отак от зробити, а потім голову. Отак. Все. Папа, до нового відео.